Жіночі курточки Есмара. Всі курточки в одному кольорі, різних розмірах, одна моделька, на рукавчику резинка, з карманчиками, з капюшончиком. Капюшон додатково стягується, застібається на кнопки та на замок. Єдиний момент, що у всіх цих курточок є невеличкий дефект. Майже практично всі курточки ось тут по шву надірвано. Замочок робочий, застібається все без проблем. Всередині підкладка з карманчиком внутрішнім. Дана модель курточки в розмірі S. Така ж модель курточки, той же ж дефект. По шву можна зашити. Замочок робочий, без проблем. Розмір S. Тут трішки менший такий дефект, але потрібно підшити. Розмір М. Та така ж модель курточки з таким же ж самим дефектом, трішки менше розірвано. Розмір L.